Доброго дня, шановні друзі каналу ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Пропоную вашій увазі прицепний оприскувач HARTOX на 2500 літрів. В наявності резервуар ємністю 2500 літрів з показчиком рівня рідини. Ширина штанги 21 метр з регулюванням висоти за допомогою сервоприводів. Розкладається, складається гідравлікою. Оборотно-поворотний зачіп копіює колію трактора. Ось в такому виконанні. Поршнево-мембранний насос італійської компанії Bertolini на 170 літрів в хвилина. Автоматична горизонтальна стабілізація польової штанги з можливістю ручного коригування. Ось такий п'ятисекційний розподільник компанії Fermo. Даний оприскувач доукомплектований боковим змішувачем на 35 літрів з можливістю промивання каністр. Це як додаткова опція. Автоматична інжекторна мішалка забезпечує одинакову консистенцію рідини. Чотирьохступенева фільтрація рідини. Перша фільтрація попадання рідини в бочку — це сито. Друга подача з бачка, фільтрується фільтром. Третя фільтр розподільника. І четверта маленьке сито в самій форсунці. Форсуночка трьохпозиційна. Також є бачок для чистої води, для миття рук. Управління оприскувачем відбувається за допомогою комп'ютера Optima. Зараз продемонструю вам його. Дробоструйна обробка і порошкове фарбування цілої сталевої конструкції оприскувача дає досконалий антикорозійний захист, дуже виносливий до різних явищ. Вага даної моделі 1500 кг, кліренс 660 мм, штанга 21 метр, кількість секцій 5. Відстань між форсунками 50 см.
Друзі, управління оприскувачем відбувається з допомогою ось цього комп'ютера Optima 70. Все дуже просто. Ось 5 секцій, тиск, управління крилом. Ось, наприклад, підняти зараз, от в зложеному стані оприскувач. Піднімаємо, включаємо функцію, подаємо гідравліку. Далі розложуємо крила, два крила, ось праве, ліве. Аналогічно подаємо масло. Швидкість розкладання і складання можна регулювати за допомогою гідроциліндрів, кранів. Вже під себе можна підкоригувати. Далі опускаємо. 21 метр штанга. Ось так. Так, друзі, запускаємо привід ВОМа. Відкриваємо секції. Раз, два, середня і остання секція. Ось так. Тиск регулюється ось тут. Вимірюється в барах. Потрібно менше, більше, як завгодно можна виставити під свої потреби. Управління стабілізацією, якщо десь горбиста місцевість, можна трошки крило повернути як потрібно. Вручне регулювання. Перекриваємо секції, наприклад, закрити крайню секцію. Відкрити, закрити. Крайню секцію, наприклад, не потрібно. Перекриваємо, працює тільки середина. Відносно тиск збільшується. Так само вручну можна зменшити. Ось так. Крайня секція. 21 метр штанга. Розпилює.
Так само згорнути оприскувач, включаємо функцію згортання крил, піднімаємо. Далі згортання крил. Швидкість, я вже повторюся, треба регулювати під себе. Все регулюється кранами. Включаємо. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Підприємство «Волиньтехпостач». Телефонуйте, звертайтесь. До нових зустрічей на каналі.